Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи А Euro дві тисячі шістнадцять між командами Швейцарії та Румунії. Невдахи першого туру: швейцарці програли албанцям нуль три, румуни програли господарям нуль два і тепер, звичайно, будуть між собою вирішувати, хто ж повний невдаха, а хто ще буде мати гарні шанси на проходження до плей-офф. І традиційно перед матчем пролунають гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте знайомитися зі складами команд. Швейцарія на воротах Зоммер, в полі Ліхштайнер, Джуру, Люстенбергер, Родрігес, Джака, Інлер, Дземайлі, Мехмеді, Емболо та Шакірі. Тренер команди Дені Джуніор. Румунія. Пантелеймон у воротах, Сапунару, Кірікеш, Гардош, Рац, Пінтілі, Чіпчу, Хобан, Торже, Максим та Станчу. Такий склад збірної Румунії, тренер Deni3D. Пантелеймон дуже багато потягнув ударів в першому турі, але це все одно не допомогло збірній Румунії все одно Франція забила і забила двічі. Швейцарія взагалі здивувала, програвши нуль три у албанців. Сокол Цикалеші всіх, всіх вразив своїм хет-триком. Ну і побачимо, як, які висновки зробили команди після першого туру. Розіграли румуни. Звичайно, поразка, поразка навіть в цьому матчі залишає шанси обом командам. Звичайно, вони будуть вже не такі Не такі гарні, як при перемозі, звичайно ж, але все одно шанси будуть. Станчу! І це порушення. Ні, немає порушення правил, хоч він промазав по м'ячу румун, а вдарив по нозі, але нічого, нічого не призначив арбітр. Рац випускає Джердана Шакірі і Гардош. Тут чітко. Гардош солідно забрав м'яч у підкаті, але паси це вже, звичайно, не його коник. Аут для збірної Швейцарії. Шакірі. Джуру. Джуру панічно. Панічно на Родрігеса. Прийшлося назад бігти Рікардо. Хобан намагається забрати м'яч. Пресинг влаштовують румуни для збірної Швейцарії. Вже так непомітно дванадцять хвилин минуло. Поки що без моментів. Шакірі. Правий фланг підключають швейцарці якнайбільше через Джордана вони грають Граніт Джака і Емболо. Не доходить до нього м'яч. Румунія розпочинає свою атаку. Станчу. Хобан. Один на один. Дземайлі, удар по воротах Пантілімон. Але був офсайд. Був офсайд. Пантілімон все одно впорався зі своєю роботою. Міг він витягнути один бал для румунів, але все-таки Марсіаль та Грізман відзначились у ворота збірної Румунії. Кірікеш на Раца. Максим. Торже. Торже міг обіграти, але, але відібрали м'яч. Поки що сумбурний початок. двадцять хвилин минуло, а у нас моментів... Момент був тільки один, і той з офсайдом. Румунія поки що до воріт Зомера не доходить. Хобан. Пан... Пінтілій. Станчу розвертається, але Люстенбергер робить це швидше. Мехмедію. Дземайлі. Джака, виводять вони Емболо і Кірікеш! Як він красиво зіграв корпусом. Не тільки голи можуть бути красивими і передачі, а відбір м'яча також. Максим. Хобан. Хобан видає аж на правий фланг. Чіпчу виходить на ударну позицію. Удар Зомер! Перший сейв від Зомера. Непогано Чіпчу пройшов. Його вивели гарно, і він ще й пробіг. Торже.
Торже віддає передачу Станчу, Джуру в підкаті і відбирає, відбирає Шакірі. Щось робить е, на місці опорника. Емболо. Гардаш одразу. Одразу при прийомі м'яча навіть не дає подумати. І одразу відбирає Максим. Знову пас на Чіпчу. Ні, це Сапунару. Не встигає. Починають румуни хоча б потрошку переходити половину поля і атакувати. Ліхштайнер! Чого ж так довго він приймає? І відправляє на Емболо, але Рац. Рац на місці. Торже. Порушення правил, блокування. Хобан. Хобан розігрує швидко. Рац. Торже. Джуру. Просто майстер підкату і одразу передача. Зряча передача на Чіпчу. Чіпчу! І Дземайлі! Який же ж підкат! Який підкат, незважаючи ні на що, незважаючи на ризик пенальті, але він був впевнений, що підкат буде чистий і точний. А Чіпчу, звичайно, забарився. Можна було пробивати, можна було прострілювати, але він пішов в обіграш, хотів вийти вже на таку ударну позицію, з якої б не схибив точно. Але ж, але ж був Дземайлі. Пантелеймон якось дуже невпевнено. Спочатку пішов вперед, потім передумав. Хобан, Торже. Ліхштайнер у нього забирає. Перший тайм сумбурний, перший тайм в боротьбі. Але може бути момент. Румунія поки що відбивається і перший тайм закінчується нуль нуль. Хоч і моментів мінімум, але матч нудним не назвеш. Все-таки є і непогані задуми, може не завжди гарне виконання, але матч поки що виглядає, виглядає непогано. п'ятнадцять хвилин перерви, відпочинемо і з надією на голи повернемось на другий тайм. Другий тайм розпочинається на стадіоні Парк де Пренс. Після першого нуль нуль. Швейцарія, Румунія, нагадаю, це другий тур групи А. Перші матчі дуже невдало провели ці команди. Ну, приблизно так невдало, як зараз Шакірі проводив свій прохід флангом. нуль два. Румунія програла у Франції нуль три. Швейцарія програла у Ісландії. Не у Ісландії, звичайно, а у Албанії. Перепрошую.
Удар по воротах, але ніякої небезпеки не було. Чіпчу. Чіпчу активний на фланзі, але його навантажують не так часто. Віддає він передачу на Торже. Торже не встигне. Зомер. Небезпечно летять на голкіперів. То Азар так робив. Тепер Торже. Якось дуже небезпечно це все виглядає. Емболо. Емболо приймає. Кірікеш слідкує, щоб він не пройшов, і слідкує дуже вдало Родрігес. Сапунару перехоплює. Максим. Доходить пас. Ні, не доходить до Станчу. Джуру. Джуру був просто майстром підкатів в першому таймі. Що не підкат, то відбір. Родрігес. Родрігес. Мехмеді. І Кірікеш з центральної, з центрального захисту, як він підключився, як він вибіг на випередження, але тепер втратив, звичайно, свою позицію, бо румуни помилились. Шакірі! Непогано! Непогано, Шакірі! Удар по воротах, Пантелеймон! Як він витягнув іще один сейв! Один з найкращих голкіперів першого туру, хоч і пропустив двічі, але скільки він, скільки він рятував збірну Румунії, Шакірі. Оце вже проходи Шакірі дуже небезпечні. Шакірі, удар по воротах і... І ще один удар Пантелеймон! Спочатку захисник, а потім Пантелеймон витягає. Неймовірний голкіпер. Просто пробити його дуже важко. Ну, швейцарці завелись, завелись. Є у них можливість, е, якраз силами Шакірі можна дуже багато чого створити. Якраз зараз і лідер Швейцарії і включився Інлер. І ще один чемпіон Англії в складі Лестера. Шакірі. І Рац у нього забирає. І одразу контрвипад. Максим. Джуру знову ж підкат точний. Торже. Торже виводить. Станчу, Станчу, удар по воротах і ні. Зомер. Станчу хотів красиво все виконати, але було не досить зручно. В боротьбі він це робив. Швейцарія краще грає. Краще грає. Хоч і більше контролювали в першому таймі м'яч румуни, але все-таки зараз другий тайм показує, що швейцарці ближче до голу. Торже! Подивіться, яка передача! Максим перекидає Зомера, але Зомер на місці.
Таке враження, що румуни вчились перед матчем перекидати, тому що вже і Станчу це робив, намагався, і Максим. Постійно вони хочуть зловити голкіпера на, на тому, що він виходить з воріт. Шакірі. Знову він проходить дуже швидко. Подача. Пантелеймон. Звичайно, такі м'ячі легко бере, у нього неймовірний зріст. А румуни не можуть ніяк розпочати нормальну атаку. Тільки контрвипади. Але вони закінчуються перекиданням голкіпера Джака! Кірікеш! І тут Пантелеймон. Станчу. Максим. Віддає на Пан... Пінтілія. Пінтілій. Торже. Гарна атака може бути у збірної Румунії. Простріл. Торже. Ні. Не встиг він другий раз прострілити. Ліхштайнер чи Люстенбергер помиляється. Чіпчу! Під удар! Удар по воротах! Чіпчу влучає м'яч, і тут уже Пінтілій просто не встигне. Ось момент, який був у Шакірі, і Пантелеймон буде героєм матчу, якщо особливо не пропустять румуни. Одну хвилину додає арбітр, якось дуже швидко пролетів другий тайм. Багато моментів, багато класних епізодів. Рац не встигне. Може не дати вже арбітр провести атаку ні одній, ні іншій команді. Хоча от швейцарці начебто виходять. Ліхштайнер. Ліхштайнер. І Гардош відбирає м'яч, але той вилітає на кутовий. Останній кутовий в матчі Швейцарія-Румунія нуль нуль. Матч, особливо другий тайм, насичений на моменти, але голу так ми і не побачили. Поки що. Мехмеді. Шакірі і все. І на цьому матч закінчується нуль нуль. Який ставить великий знак питання. Чи пройдуть, чи пройде хоча б одна з цих команд в плей-офф? Звичайно, про це скаже матч третього туру, де румуни зіграють з албанцями, а швейцарці з французами. Показують нам Граніта Джаку, мабуть, його визнано кращим гравцем матчу, хоча я думаю, що всі погодяться, що Пантелеймон саме гравець матчу. На цьому закінчуємо. Попереду нарізка найкращих моментів. Швейцарія, Румунія нуль нуль. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре.